Пане Валерію, ПУТІН виліз з новорічним привітанням на Московщині, на Далекому Сході там вже Новий рік, тому його промову вже транслюють. Ну і знаєте, як би мені не хотілося, але все-таки обійти стороною ту його промову я не можу. Мусив те все послухати. Ну, певен, що і ви також мусили. Тому хочу ваших думок з приводу цієї промови Путіна почути. Бо, знаєте, на жаль, мені здалося, що ця промова є досить сильною, що Путін там, знаєте, певною мірою такий спокійний, впевнений. Ну і меседжі ті, які він в своїй промові просуває, про те, що ми, росіяни, об'єднані, в нас спільна мета і ми все здолаємо. От, на жаль, я розумію, що ці меседжі для росіян, да, вони правильні.
Ну, я вам скажу відверто, я не слухав його виступ, тому що мені достатньо, ну, не буду лукавити, по-перше, не цікаво.
Угу.
По-друге, для мене показово було те, що прописали ваші колеги, та я себе публікував про те, що виступ був дуже коротким, і він не організував ніяких, знаєте, до Нового року заходів. І це є свідченням того, що
Та-та, три хвилини двадцять, три двадцять промова була, але нагадаю глядачам, що минулого разу він збирав навколо себе військових, ходив там з шампанським, чокався, і е, примітно, да, цього разу ані шампанського, ані військових, сам один стоїть, причому руки, так, знаєте, внизу, тобто немає там, не показують його руки, ну, припускають, да, що в нього тремор тих рук, і, відповідно, там певні висновки з того всього можна зробити.
так. Я, ну, скажу, чому в мене таке відношення до саме такого виступу, чому я його не маю бажання дивитися.
Угу.
По-перше, що коротко, друге. По-друге, в цей момент прилетіли у нас, ну, ракети поки що не встановленого типу по Кривому Розі та Кіровограді. Е, і це дуже показово, тому що дуже швидко відбувся вибух, я не виключаю, що це була балістика. Тобто це такий привіт, да, від Путіна Україні в черговий. Ну і скасування цих заходів і попередньо, попередньо кілька тижнів тому, те, за чим я пильно слідкував, от реально за цим слідкував, те, що було анонсовано, що Путін не буде проводити новорічних заходів, як то там зустріч, наприклад, в форматі з федеральними зборами, чи там з урядовцями і так далі.
Угу.
Тобто це скасували зарані. Тепер риторичне запитання, риторичне, чому? На нього відповідь можна не давати. Тому що Путін не готовий спілкуватися з низки причин. Далі вже нехай е, у нас спецслужби з'ясовують, чому він не хоче е, зустрічатися, це очевидно. І те, та його, ну от, е, анонс був зроблений Пісковим також днів десять тому, про те, що Путін буде відпочивати на новорічні свята. Тобто він, буде, цар буде віддихати. Оце мене з, не те, що насторожило, але вкотре вказує на те, що е, сьогодні путінський режим, ті, хто знаходяться біля нього, ухвалили колективне рішення, не вважаю це рішення одного Путіна, про те, щоб обмежити його доступ е, до м, Тих, з ким він працює дуже тісно. Одна справа, коли там, знаєте, чокаються келихами і шампанським з військовими, тут також дуже цікавий варіант, але якщо б він, наприклад, зустрічався з військовими, то треба було б логічне продовження робити зустріч з урядовцями або з депутатами Державної думи Російської Федерації. Тобто тут багато є запитань, які, ну, вони теж, знову ж таки, для мене вони особисто риторичні, тому що я, ну, вбачаю в цьому абсолютно інший новий сценарій, ну, неочікуваний, збереження влади на Росії тими, хто обслуговує зараз путінський режим. І ця масована атака сьогодні, заяви Лаврова про переговори і так далі, це все воно відбувається не випадково. Знаєте, таке е, останній вздих перед смертю путінського режиму, я це так розцінюю. І двадцять четвертий рік для Росії буде дуже серйозним роком виклику, тому що абсолютно інші позиції зараз у Європейського Союзу, США по відношенню до цієї війни Росії проти України, заяви, які пролунали, ну от і навіть позиція Чехії доволі чітка була щодо позачергового засідання ООН. Тому ці всі речі і виступ Путіна, і те, що відбувається на зоні, зараз дуже-дуже пов'язано. А його виступ, там привітання з Новим роком, формальність, яку він витримав, не більше. Просто галочку поставили, що було. Саме з цих причин він мені не цікавий. Тому що там вже для мене особисто там очевидно.
Пане Валерію, але ви проговорили, що вам воно все очевидно, да? Чому його ховають від людей, чому його ховають від оточення.
Так, так. Так.
Але проговоріть, будь ласка, для глядачів, <laughs> яким ну не так очевидно, як вам, які варіанти розвитку подій з тим можуть бути, да, вже незабаром там на Росії, у разі, якщо Путіна е, ховають від оточення.
Ну, по-перше, мабуть, є підозра в тому, що Путін себе почуває не так, як треба. І Путіну, ну, реально варто уникати контактів із високопосадовцями прямих. І швидше за все, це так воно, ну, так, так воно мені зараз здається і так скидається. І те, що, нагадаю, просто дуже загадкові були візити, як на мене, Путіна до Абу-Дабі і до Саудівської Аравії. В один день було здійснено два державних візити. В один день два візити до інших держав. Делегації високої на чолі з президентом Росії. Це, ну, дивно, як мінімум виглядає дивно. І потім приїзд до Москви відразу президента Ірану, це також не випадкові речі. Після цього запуск виборчого процесу на самій Росії. Тим паче я хочу нагадати, що а, японські а, саме вчені, які займаються а, відповідними дослідженнями в царині використання там двійників, то вони стверджують про те, що ними встановлені факти присутності двійників Путіна, як і то в Маріуполі або на інших заходах. Я зараз саме про це говорю. Тому там питання стосовно того, чому саме так себе зараз поводить Путін, а він поводить не так, як раніше себе. Ну, давайте зараз зробимо зріз по його контенту і по всьому. Це абсолютно очевидно.
Тому е, мені вказує на те, що зараз дійсно режим е, Шойгу, Патрушев, Герасимов, силовики, ну, в залежності від того, наскільки вони впливають на внутрішню політику на Росії, намагаються все-таки вберегтися при владі в будь-який спосіб, в тому числі з використанням двійників Путіна. Я зараз посилаюсь на дослідження японських вчених. Ці дані були опубліковані ще місяць тому. Можливо, хто пропустив, просто раджу, подивіться.
Пане Валерію, але я поточню, якщо можна поточню, все-таки після того, як він з-за кордону повернувся, да, він же ж відсидів ці дві години прямої лінії. І то, здається, справжній Путін був, ну, з огляду на те, що він там кек-хекав, казав, що ой, тут кондиціонери в мене працюють, але, да, це одна з ознак того, що...
Ну, послухайте, дивіться, як він кекав, коли він виступав перед федеральними зборами в Кремлі, коли він оголосив про приєднання, ну, в його розумінні, знову ж таки, окремих областей до України. Це було на початку, мабуть, двадцять третього року. Я зараз просто не пригадаю. Я тоді дуже пильно дивився всю його зустріч, на відміну від нинішньої. Вона була велика, промова була дуже довга. Дуже довга. Тоді він кректав, ну, неймовірно сильно. Якщо диви, брати до уваги е, оцю його пряму лінію, так звану, яка тривала там чотири години, да, навіть більше, то ну, я такого не відзначив для себе. Ну, ну, скажу чесно, десь якщо там були якісь посили, то ні. Тому можна говорити про те, що ефективно використовують саме двійників для таких публічних сцен. А Новий рік – це ж не просто ви маєте там сісти на сцені і розповідати заготовки. Там же заготовок купа була, ну, на прямій лінії. А тут ти маєш спілкуватися з прем'єр-міністром, з міністром чи ще з кимось. Ну, це, це серйозніші виклики. Багато з тих, хто, до прикладу, з ним безпосередньо працює в команді, вони знають його особисто давно, дуже давно. І я не виключаю, що багато з них може підозрювати саме те, що сьогодні саме кремлівська пропаганда активно використовує двійників, але не будуть говорити це вголос по одній простій причині. Це смерть їм самим. Тобто вони в будь-якому випадку, якщо будуть про це говорити вголос, то вони наражаються на небезпеку. Бо їхнє завдання – зберегтися при владі. Тому, друзі, щоб ми уяснили, ми як завгодно можемо відноситися до такої версії, але поряд із тим треба розуміти, що влада нині, та й в будь-якій країні, вона часто використовує максимально всі інструменти для збереження себе при владі. Бо якщо ти не при владі, то це в кращому випадку ти пішов у політичне небуття, а в гіршому тебе просто стратять. Ну, це очевидно. Те, що відбувається на Росії впродовж там фактично всього періоду широкомасштабного вторгнення, як то там загадково помирають то керівники якихось нафтових компаній, які дотичні до В П К російського або ще хтось, то це очевидно, що там довго підбирати методів впливу на е, урядовців не будуть.
Випаде з якогось вікна, якогось поверху, отруїться чи ще щось. І таких випадків ми часто-часто густо бачимо. Спецслужби там працюють дуже потужно. І ми, ми маємо розуміти, що ми зараз маємо справу саме із режимом, який дуже сильний, дуже потужний, і він має ресурси зберігатися. І от таке позиціонування зараз, привітання там коротке, десь там засвітився, вказує на те, що це все довго продумувалося, є домовленості між першими, між певними урядовими, владними, фінансовими групами стосовно зберігання свого впливу і збереження влади. Але це поряд із тим створює і проблеми для їхньої комунікації, тому що будуть різні інтереси, різні сфери впливу. І якщо буде там вдаватися їм тримати цей баланс, то не знаю, наскільки надовго. Вибори мають стати для в їхньому, їхньому розумінні такою точкою, ну, відліку нової ери, да, нового там владарювання. Але знову я не поспішав би робити висновки, тому що а, ну, які конкретні, що це так довго буде зберігатися, я маю надії великі на двадцять четвертий рік, позитивні, тому що економіка Росії, ну, вона демонструє свою несталість, і особливо враховуючи те, що е, вона доволі сильно залежна від китайської економіки, яка теж демонструє рецесію впродовж трьох місяців підряд. І вони потрапляють в замкнутий цикл, намагатимуться десь вижити, але, до прикладу, ну, точніше, ми маємо розуміти, що, я не випадково зараз згадую Китай, що російська економіка, вона не виживе лише за рахунок китайської. Ну, якщо вона може вижити, то так, але це їх не врятує глобально. Китаю треба буде виходити на міжнародний ринок, він більш, ну, активніше розвиватися і технологічно, і в торговій сфері, а він, йому чітко поставлять умови. Або, або. Тому оці всі речі, які зараз там відбуваються довкола Росії і політичному, і економічному плані, це зараз серйозні виклики для Кремля. Але свого часу, я ще раз нагадаю, останній візит Путіна за кордон до е, Об'єднаних Арабських Еміратів, Саудівської Аравії, це якраз було вже демонстрація ухваленого рішення Кремлем. Давайте спробуємо. Наскільки їх вистачить, тут в великій мірі буде також залежати від нас.
Пане Валерію, оскільки ви вже згадали Китай, залежність російської економіки від цієї країни і залежність Російської Федерації також від допомоги снарядами від Північної Кореї. От з одного боку ми від Китаю знаємо інформацію про те, що коли лідер, китайський диктатор, да, був в гостях у російського диктатора в Москві, то начебто Путін там йому пояснював, що готовий і п'ять років воювати. І от сьогодні ми маємо від північно-корейського диктатора, ще одного колеги Путіна, заяву про те, що він готовий піти навіть ядерною війною, чи то на Сполучені Штати, чи то на свого південного сусіда. Чи правильно я розумію, що Путіну вельми вигідно, окей, не Путіну, Росії, Кремлю, да, сукупному цьому російському е- на тепер цьому генералітету, може там вже <laughs> хунта, що їм вигідна ще одна гаряча точка. Їм вигідно, щоб там на е, Корейському півострові почалася нова війна, щоб та відволікти увагу і світу від України, і ресурси, в тому числі американські. От якщо можна, ваші прогнози на двадцять четвертий рік, чи може на тому Корейському півострові іще одна гаряча точка з'явитися?
Ну, я не ставлю під сумнів ваші розумові здібності, Артем, ну відверто. <laughs> Тому послухайте, це не те, що там, ми знаєте, будемо лащі від, відписувати собі один одному, але ну абсолютно логічно це виглядає. Я, до прикладу, говорив про те, що готується війна на Корейському півострові ще відразу від, після візиту Кім Чен Іна до Росії. Ще у серпні місяці, там, серпень місяць. Але ну, я тоді, коли це говорив, там, знаєте, ніхто не чув. Ну, принаймні, були там, можливо, якісь такі тези, але про це, ну, не пушилась ця тема так сильно. Зараз, коли ну, заява пролунала від Кім Чен Іна цього тижня, це ж не перша вже заява, це друга заява про початок війни на Корейському півострові, він демонструє фактично свою автономність. Кім Чен Ин демонструє автономність. Але давайте зараз на секундочку відійдемо від Північної Кореї, а саме повернемося до Сі Цзіньпіна і розмови його із Путіним в березні місяці у Москві. Так, дійсно, це був перший візит за кордон після пандемії коронавірусу Сі Цзіньпіна за кордон, за далекий, на далекий за кордон. Але я нагадаю всім, хто слідкував за тими подіями, Сі Цзіньпін тоді його дуже різко перервав, цей візит офіційний. Він мався зустрічатися з комуністами російськими, з Зюгановим. Ця зустріч не відбулася. Вона була анонсована, і він різко відлетів. Це означає, що вони не порозумілися дуже серйозно з Путіним. Сі Цзіньпін намагався переконати, я більш ніж переконаний в цьому, Путіна не продовжувати таку агресивну війну проти України. Китаю цікавий конфлікт тліючий, але Китай не переслідує за мету, щоб Росія досягла своїх цілей остаточно. І якщо згадувати оцю історію, яка про розмову з Путіном, де Путін пообіцяв Сі Цзіньпіну там п'ять років ще воювати, то давайте звернемо увагу, де це було написано. Ця публікація е, була написана в японському щотижневику Несія Ежія, нібито так він називається, можу помилятися там назві, доволі потужному, який займається саме питаннями ну, на схід, східній частині Азії. Ну, він часто пише про міжнародну політику, але якщо він пише про російсько-українську війну в себе через призму із відносин з Китаєм, то для нього це питання важливе. Ну, треба зрозуміти, для Японії це питання важливе. І це саме японські журналісти пишуть. І там у цій статті вони Сі Цзіньпіна вигороджують фактично. Вони говорять про те, що він не знав, що Путін почне війну, в двадцять другому році, згадуючи про саміт, який відбувся четвертого лютого двадцять другого року напередодні, ну, в період фактично проведення зимових Олімпійських ігор в Пекіні. Вони говорять, що Китай не знав про плани наступу. Ну так, вони могли здогадуватися, що зі Сходу на Україну може щось наступати, мається на увазі з Білорусі, вони там про це прописують. Я кажу, та ні, Сі Цзіньпін святий. Ну, ледь не так його виставляють. І мені особисто це вказує на те, що зараз є, ну, така дипломатична непряма домовленість, неформальна між Японією, Сполученими Штатами Америки, Китаєм. Нагадую, Сі Цзіньпін зустрічався з Джозефом Байденом не випадково п'ятнадцятого листопада у Сан-Франциско. Про те, щоб все-таки відмежувати Китай, допомогти йому відмежуватися від війни Росії проти України. І тепер в цій частині там згадується і саме Північна Корея. Хоча японці пишуть, що Китай своєю зухвалою політикою в Південно-Китайському морі, ну, він ставить під загрозу саме безпеку південноазійського регіону і загалом Східної Азії, але не стільки там така, знаєте, роль виказується саме Китаю, як загроза, так? Ні. А саме мовиться про Північну Корею. Знову таки небагато, але розмова про це є. Якщо брати до уваги інші матеріали, які з'являються зараз у пресі стосовно Північної Кореї, беручи до уваги а, те, як себе позиціонує Кім Чен Ін, то я просто хочу наголосити, що ну, він більше показує свою самостійність, аніж залежність, до прикладу, від Китаю. Самостійність і а, демонструє свою співпрацю з Росією більше, аніж із Китаєм. То тут якраз, Артеме, абсолютно ви правильно говорите, що для Росії зараз вкрай вигідним є початок воєнного конфлікту в Східній Азії. Бо дійсно тоді сили Сполучених Штатів Америки, на думку росіян, будуть розпорошуватися. Ну, відчасти так воно є. Близький Схід переключив увагу дещо з України. Зараз е, Східна Азія, пів, пів, Корейський півострів, можливий там початок воєнних дій. Південна Корея робить заяви публічні про те, що, ну, зокрема, було звернення нещодавно президента Південної Кореї до е, військ, які перебувають на східному кордоні. То безпосередньо він сказав, що якщо будуть якісь провокації з боку Північної Кореї, негайно відповідати належним чином. Тобто, якщо будуть військові якісь провокації воєнні, тобто розпочнуться воєнні дії, це абсолютно очевидно. І Японія, публікуючи подібні матеріали, зараз вказує на те, що вона готова буде долучитися до безпекових питань. Бо там, між іншим, у цій статті говориться про те, що Японія ухвалила безпрецедентне рішення долучитися до безпекової, до порядку денного з безпекових питань у світі, ухваливши, ну, рішення, яке раніше цього не робили, про експорт зброї. Зокрема, мовиться про ракети до систем «Петріот», які постачаються до Сполучених Штатів Америки. Але вони виробляються за ліцензією Америки в Японії. Ну, там така цікава річ, вони говорять, щоб ці ракети не постачали там якісь треті країни. Але давайте згадаємо, як південно-корейські снаряди е, потрапляли до України. Також не напряму.
Тому це вказує на те, що Сполучені Штати Америки, контролюючи зараз процеси в Японії після Другої світової війни, дуже активно це роблять, в Південній Кореї, допомагаючи там, вони все-таки розуміють загрози, які йдуть на саме, які є в Східній Азії. І в цій частині треба згадати ще і коментар Джозефа Байдена стосовно наших перспектив в Північно-Атлантичному альянсі, який він озвучив в липні місяці у Вільнюсі. Відповідаючи на запитання про те, ну чому ж так, ну Україна ну бореться, він каже, ну з усією повагою, це є практично майже пряма мова, але Україна не є однією лише проблемою в світі. От якраз історія зараз з Північною Кореєю – це свідчення і доказ його слів. Є багато інших проблем, як і Близький Схід, які треба вирішити. Тому я не виключаю того, що в двадцять четвертому році ми побачимо загострення впритул до навіть початку війни на Корейському півострові. І м, наскільки вона може бути потужною, знову питання, поки я не готовий дати на це відповідь, тому що тут вже військові експерти мають оцінювати, але співпраця Південної Кореї із Росією – це вигода для, ой, перепрошую, Північної, це вигода для Північної Кореї, а не для Росії. От, ну, давайте говорити відверто. Росія почала співпрацю з Кім Чен Іном виключно через катастрофічну ситуацію, яка стосується саме з виробництвом снарядів. Тому що якщо, до прикладу, ми дуже ефективно використовуємо наші Збройні Сили України снаряди, які маємо, або які нам постачають наші партнери, з огляду на відсутність паритету з росіянами, то росіяни звикли вести фактично наступальні дії або оборонні дії, б'ючи по цивільній інфраструктурі, ну куди завгодно. Но справа в тому, що я вже не відкрию секрет, але коли спілкуюся з військовими нашими, які на фронті, вони задають питання, ти, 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 я, каже, не можу зрозуміти, чому каби використовують по піхоті. Ну, щоб ми розуміли, КАБ – це керована авіаційна бомба, яка там залишає воронку ледь не футбольне поле, і яку використовують там для знищення двох-трьох осіб особового складу. Тобто логіка яка? Давайте засипемо все. Північна Корея в цій частині допомагала Росії, а, і це вони робили ще з минулого року, об'єми були різні. Зараз вони отримали те, що захотіли Північна Корея від Росії, саме технології, пообіцяли запустити ще кілька військових супутників на орбіту. І ну, ми ж розуміємо, що Росія розуміла наслідки такої співпраці, вона отримає ще більше санкційних обмежень, ніж то були до співпраці з Північною Кореєю. Тому що Північна Корея – це ж ну, реально неадекватно. Вони ж розмахують своєю ядерною булавою по всьому світу. Тому так, чи буде ядерний удар? Я сумніваюся, відверто скажу. Але враховуючи те, що підводний човен Сполучених Штатів Америки вже біля берегів Південної Кореї, то шансів у Кім Чен Іна не так багато.
Пане Валерію, Financial Times вийшли зі своїм прогнозом на двадцять четвертий рік. Вони там пишуть, що е, війни за Тайвань не буде, що такої ініціативи з боку Китаю не варто очікувати. Ну, принаймні протягом двадцять четвертого. Пишуть про те, що соцмережа Twitter Ілона Маска збанкрутує протягом двадцять четвертого року. І про те, що Дональд Трамп не переможе на президентських виборах в двадцять четвертому році. Про Ілона Маска пропоную <laughs> обійти стороною, а все-таки про Трампа вас попитаю. На вашу думку, чи допустять Трампа до виборів в принципі, да, це тепер важливий такий нюанс і акцент, і якщо допустять, які шанси перемогти?
Я два слова буквально щодо Тайваню.
Та-та.
Два слова з вашого дозволу, тому що це дуже цікава е, тема, продовження щойно моєго, мого коментаря.
Та-та.
Це якраз підтвердження того, що Кім Чи... Ой, перепрошую, Кім Чен Ин, бачите, все-таки плутається він у нас. Сі Цзіньпін, очільник Китаю, має домовленості із Сполученими Штатами Америки про те, що процес, який будуть відбуватися між Китаєм і Тайванем, має відбуватися в природній спосіб. Тобто, якщо демократична система Тайваню дозволить прийти до влади партії, яка підтримує тісні зв'язки з Китаєм, ну тоді окей. Тобто це буде за замовчуванням, бо хоча публічно, до прикладу, Джозеф Байден не підтримав це, за інформацією, яка була в пресі, але це вказує на те, що Китай не буде розпочинати війну проти Тайваню, оскільки ще минулого року він порахував, що він не зможе перемогти там США. Він програє за два тижні. Такі, до речі, ігри військові експерти, аналітики Китаю проводили, і вони розуміють, що шансів немає. А, а втрати не потрібні, враховуючи складну економічну ситуацію в Китаї, про яку я щойно говорив. Три місяці підряд там рецесія економічна. Щодо Трампа, доволі цікава історія. А, те, на що я можу спиратися зі своїх аналізів і міркувань моїх колег, тут вони сходяться, які знаються на американській політиці дуже добре, то процеси судові проти Трампа розпочалися в шістнадцяти штатах, і там по двох чи по трьох навіть штатах вже є рішення, окрім Колорадо, про те, що Трамп не може обіймати посаду президента. Тут навіть мова йде не про стільки вибори його всередині парламенту, перепрошую, всередині партії, про праймеріс маю на увазі зараз, скільки навіть у випадку його перемоги, чи він зможе зайняти посаду. Це також дуже серйозний момент, тому що Трампу висунуто серйозне звинувачення у тому, що він, як той, хто обіймав уже посаду президента згідно чотирнадцятої статті Конституції США, не зможе це зробити знову, тому що він несе загрозу національній безпеці. Це, ну, <laughs> я погано згадую, взагалі не згадую, наприклад, таких прецедентів в сучасній історії чи історії минулого сторіччя, коли президента, який, ну, обіймав, да, раніше посаду, не допустять до правління країною, тому що він може країну цю розвалити. Але це дуже слушно. Тому судові процеси щодо Трампа мають перспективу. І те, що на сьогоднішній день Влада США використовує саме цей інструмент як тиск на того, хто несе загрозу США, безпосередньо стабільності США, це я вважаю правильним. Це не є порушенням демократії, це визнання очевидних загроз. Якщо для цього використовується судова система, ну, скільки завгодно нехай розповідає там про те, що це політичний тиск, але, як на мене, це зараз не важливо. Треба просто, ну, дійсно ухвалювати рішення для того, щоб Сполучені Штати Америки не скотилися, знаєте, там до рівня зараз, як то в Угорщині ситуація, або в деяких країнах Східної Європи, коли а, відверті проросійські політики, вони просто-напросто проводять іншу зараз державну політику, яка спряму, яка несе загрозу, і в тому числі в Європейському Союзі. США аналогічна ситуація. Те, що вони таке рішення ухвалили на сьогоднішній день, я вважаю це абсолютно правильно. Коментар Байдена був чіткий. Незалежно від того, був ти президентом, не був ти президентом, але якщо ти порушив закон, ти маєш відповідати. Тобто перед законом рівні всі. Це дуже серйозний посил. Я, до прикладу, не відзначаю зараз у США якихось там великих акцій протесту проти демократів або на підтримку Трампа в зв'язку з такими судовими рішеннями. Так, є заяви юристів, але ж <laughs> тут нагадаю ще одну таку штуку, друзі. Справа в тому, що у республіканців є очільник сенаторів у Верхній палаті Конгресу, пан Макконнелл. Це доволі потужний, зрілого віку політик, американський, республіканець, інституціоналіст, який дійсно йшов до своєї кар'єри дуже довго. Він вибудовував її послідовно і в силу різних обставин, розуміючи те, що Трамп може стати корисним для республіканців, свого часу він публічно мовчав щодо критики його, хоча про це багато знають США. І я веду до того, що навіть всередині республіканської партії сьогодні дуже багато тих, хто налаштований проти Трампа, який створив кризу в республіканській партії, це ж очевидно. І я не думаю, що вони єдиним фронтом будуть виступати на те, за те, щоб зараз, ще раз наголошую, влаштовувати якісь публічні демонстрації, акції протесту в підтримку цього невігласа, по-іншому сказати не можу. Тому я маю зараз, ну, знаєте, сумнів, не те, що великий, але сумнів у тому, що Трамп взагалі буде приймати участь у виборах. Я вже не говорю про те, що йому там заборонено буде обіймати посаду взагалі президента. Хоча лунають багато заяв, не те, що там прихильників або скептиків так, цього процесу, що Верховний суд США ухвалить рішення на користь Трампа. Я не виключаю цього. Так може бути. Але сам судовий процес проти Трампа багато в чому визначатиме його перспективи перемоги на майбутніх виборах. Тому за цим слідкуємо. І я бачаю те, що зараз уже боротьба між демократами і республіканцями, ну, вона зайшла дуже далеко. І, звісно, там лунають тези про початок, можливо, навіть громадянської війни у США між республіканцями і демократами. Так, таке було в історії. Цього заперечити складно, але, ну, маю надію, що спецслужби США контролюватимуть ці процеси належним чином.
Пане Валерію, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за ваші відповіді і пояснення.
Навзаєм.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики "Вежа", був на зв'язку зі студією двадцять четвертого.